Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему "Осінні явища". Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас усіх бачити. Привітайтеся і ви один з одним. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Як називається погода, коли на вулиці тепло? Тепла. А коли холодно? Холодна. Коли йде дощ? Дощова. Коли світить сонце? Сонячна. Коли віє сильний вітер? Вітряна. А коли вітру немає? Тиха. Коли багато хмар на небі? Похмура. Коли мороз? Морозна. Дітки, до нас у гості завітала лялька Оксана. Подивіться, та вона тепленько вдягнута. Як ви гадаєте, чому? Та ось і вона хоче запитати, як називається третій осінній місяць і чому? Давайте розповімо ляльці. Дітки, це листопад. А назвали його так тому, що у листопаді усе листячко зривається з дерев та опадає на землю. Дітки, Оксана хоче, щоб наші з вами ручки перетворилися на листячко. Давайте пограємо. Жовті листочки угору злетіли, жовті листочки затріпотіли. Трішки в повітрі вони покружляли, а потім легенько на землю упали. Молодці, дітки! Оксана приготувала для вас загадки про явища природи. Давайте разом з вами спробуємо їх відгадати. Вдень гуляє, ввечері спати лягає. Вірно, сонце. Мокра вата пропливає, з неба воду проливає.
Так, це хмара. Лється водичка із неба, діткам ховатися треба. Дощ. Коли нема, чекають, а коли прийду, тікають. Це злива. Хоч водичка та не річка, на сонечку сяє, швидко висихає. Це калюжа. Молодці! Чому так говорять? Восені 7 годин на дворі сіє, віє, кружляє, шумить, рве, зверху лє, знизу мете. Сіє дрібний дощ та перший сніг. Віє вітер, шумить сильний вітер, кружляє осінній листочок, зверху лє злива, знизу мете сніг. Давайте разом з вами спробуємо скласти віршик. Дощ іде весь день, неначе небо гірко, гірко плаче. І гойдає клену віти крижаний осінній вітер. Я засмучуюся щиро, холодно на дворі, сиро. Плинуть небом хмари грізні, невесела осінь. Пізня. Вдень такий мені, малята, йти не хочеться гуляти. Молодці, дітки, ви усі дуже гарно впоралися. Діти, а ще лялька Оксана хоче загадати вам загадки про одяг. Ось послухайте. Вдень з ногами, а вночі без ніг. Так, це чобітки. Зв'язаним він ходить, розв'язаним стоїть. Черевик. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Це рукавичка. Говорять, що у природи немає поганої погоди. Народна прикмета говорить: багато ягід на горобині, чекайте сильних морозів.
Потрібно радіти і сонечку, і дощу, і вітерцю. Давайте, дітки, запам'ятаємо цю прикмету та перевіримо взимку, чи так це. А зима вже незабаром, адже листопад – останній осінній місяць. Тому й говорять, що він ворота зими відкриває. Дякую вам, діти, за цікаві відповіді. Я задоволена вашими знаннями про осінь та осінні явища. До побачення, до нових зустрічей!